Розглянемо номер 501, перший пункт. Сума х плюс 26 помножена на 12 дорівнює 360. Як же розв'язати таке рівняння? В даному випадку, знову ж таки, ми вираз, який в нас записаний в дужках, будемо сприймати як невідому величину на першому кроці. Уявляємо, що ось це в нас одна невідома величина. Задаємо собі питання, як її знайти? Як знайти ось цю невідому величину? Ну, якби тут був просто y. Щось помножене на 12 дорівнює 360. Щоб знайти це щось, треба добуток, тобто 360, поділити на 12, на відомий множник. Але ж у нас там не просто якась одна величина, а цілий вираз. Отже, зараз ми з вами знаходимо, чому ж дорівнює ось цей вираз. Тобто х плюс 26 дорівнює 360 поділити на 12. Можна обчислити і маємо, що буде 30. 360 поділити на 12 буде 30. І тепер, як ви бачите, ви отримали елементарне рівняння, яке розв'язується в один крок. Щоб знайти х, треба від 30 відняти 26, і це буде 4. Ось цей крок, якщо ви бачите вже усно його легко виконати, можете пропускати і одразу писати х дорівнює 4. Розглянемо другий пункт. 7 помножити на х мінус 15, і це дорівнює 1841. Діємо так само. По-перше, згадаємо, що якщо між числом та дужками немає знаку арифметичної дії, то там множення. Отже, знову ж таки, в нас з вами множник, множник, добуток. Але щоб було краще видно, давайте все ж таки ще разочок розв'яжемо з невідомою плямою. Уявляємо, що це в нас невідома величина. 7 помножити на невідоме дорівнює 1841. Як знайти невідоме? Треба добуток поділити на відомий множник. Якщо забулись, ще раз, який приклад може допомогти? 2 на 3 дорівнює 6. Елементарна рівність на ту саму дію, на дію множення. Де в нас невідоме? Ось наша пляма. Як знайти 3? Треба 6 поділити на 2. І тут ми робимо те саме. 1841 ділимо на 7 за таким самим принципом. Так, є, дію визначили. Тепер же ж згадуємо, що ж у нас там ховалось. А ховається нас там вираз 15х мінус 15. А отже, х мінус 15 буде дорівнювати 263.
І тепер другим етапом розв'язуємо ось це елементарне рівняння, і тепер вже невідома величина в нас виступає у ролі зменшуваного. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємне. Х дорівнює 278. Ще раз нагадаю, раптом ви забули, не можна ось тут написати дорівнює і записати 278. Так ми не робимо. Знак дорівнює має бути лише один у рівнянні. Тобто ось так вагончиком обчислення в рівняннях ми не ведемо. Заново переписуємо х дорівнює і записуємо відповідь.